Ви дивитеся програму «Об'єктив» на другому телеканалі. З вами Мар'яна Підковська, і ми говоримо про учасників АТО та про пільги, які їм належать. Та з якими проблемами звертаються військові до правозахисників, сьогодні нам розкажуть адвокати. У нас в студії є Олег Мицик та Андрій Дідух. Вони є правозахисниками. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олеже, до вас запитання. Чи звертаються до вас хлопці, які повернулися зі Сходу, і з якими проблемами звертаються? Можливо, вони не отримують того обіцяного, тих обіцяних пільг, які їм обіцяла наша влада. Чи є такі випадки?
Ну, наразі такої великої хвилі, яку я прогнозую, ще немає. Тому що частина людей просто з думками збирається після повернення. Частина людей ще не зрозуміла, на що має право, не спішить, слідкує за тим, що відбувається в країні. Звертаються, як правило, ті, які звертаються завжди. Тобто людина, вона своє завжди забере. Так от така категорія людей якраз почала, але вона незначна. Найбільше питань, з яких звертаються, це їхнє право на отримання земельних ділянок. Це є гучно розрекламована пільга чи то перевага, яка насправді не ґрунтується на жодних змінах в українському законодавстві і яка насправді буксує. Ну, щоб зрозуміти, кожен громадянин України, виходячи з земельного кодексу, виходячи з Конституції, має право отримати по кожному виду землекористування по земельній ділянці. І в законі з приводу учасників АТО нічого не змінили. І всі посилаються лише на обіцянку органів земельних служб, які зацікавлені в видачі земельних ділянок. Будь-яких більших прав чи менших, механізму, детальних роз'яснень, порядку, черговості не прийнято. Хочу звернути увагу на таке, що любе право, яке дається, повинно бути гарантованому обов'язком когось це виконати. А що таке обов'язок? Це відповідальність за невиконання. Відповідно, що стосується цих земельних ділянок, ніяких обов'язків органів місцевого самоврядування їх виконувати в певний період часу для певної категорії немає. І ще дуже важливий момент. Один період часу цим правом отримати землю згідно Конституції в будь-якому місці дуже активно користувалися ділки. Наприклад, в гірських районах, де цінні землі, вони, а чого, вони мають право. Так от зараз буде найцікавіше. Всі, хто один день був в АТО, будуть отримувати землю в найціннішому місці. Питання в тому, хто як і ділить. Я вважаю, що на законодавчому рівні повинно бути дуже чітко врегульовано це, іначе це викличе до дуже багатьох таких, знаєте, гнівних акцій людей, оскільки їм обіцяють, а на сьогодні воно дуже складно втілюється. Про це дуже багато публікацій в засобах масової інформації.
Чи вказано в тому, що спростив Кабмін, Чи врегульовується це питання з земельними ділянками якраз у цих поправках?
Ну, ви розумієте, в чому річ, що на сьогодні ці земельні ділянки мають бути виділені, їх більше не стало. Для того, щоб роздавати землю, як кажуть, за межами населеного пункту, треба розширити спочатку межі населеного пункту. Або, наприклад, є дуже логічна думка. Є сотні гектарів землі на Львівщині, які належать Міністерству оборони або іншим силовим відомствам, які взагалі не використовуються, і вони мали би використати для задоволення потреб тих людей, які воювали. Але для цього має бути рішення, ці землі мають передати органам місцевого самоврядування. Інше питання. На сьогодні можна землю просто вільно давати для ведення сільського господарства. Питання стоїть, людей цікавить під забудову. Влада спочатку повинна виділити кошти, розбити квартали житлової забудови, надати статус цим ділянкам не обов'язково 10 соток, бодай 6, намалювати і передавати вже конкретні призначені для використання того, як, для чого людям потрібно, з конкретною метою. А на сьогодні це загальні декларації, перекладений обов'язок на органи місцевого самоврядування, які і так мали кому цю землю раніше давати. Що стосується міста Львова, то у Львові є дуже багато пільгових категорій громадян, які мали би право отримати цю землю.
Напевно, найбільше в Україні.
Добавилася ще одна категорія людей, і я переконаний, що воно буде тихенько саботуватися. Тим більше вже є заява чиновників, що немає такої землі. У мене є цікавий випадок, коли людина прийшла і подала документ земельного кадастру, де знайшла ділянку, яка ні для чого не призначається. Дайте. Я переконаний, що на сесії не буде кворуму для вирішення цього питання.
Проблеми лише починаються.
Так, насправді починається.
Окрім того, важливо є, напевно, наголосити те, що звертаються найбільше за якраз тими ділянками, це не дійсно ті особи, які там справді воювали, а це наші чиновники приїхали, відсиділи, отримали учасника бойових дій, і тепер вони гонорово йдуть за своїми законними землями.
Андрію, знаю, що у вас є конкретні випадки, коли до вас зверталися.
Є конкретні випадки, зазвичай в мене вони полягають в соціальних гарантіях щодо виплат, як і одноразових грошових допомог, так і після вивільнення з військової служби це і премії, і надбавки різного характеру, там і за вислугу років, і за виконання особливо важких завдань. Зокрема, от звернувся до мене такий парубок з міста Львова, Посвятовський Юрій, в якого є наказ і є необхідність провести ті виплати, але, на жаль, бухгалтерія відмовила йому. Тобто, ну, як, звичайно, усно сказала, що немає коштів, приходь, коли будуть, а можливо їх і не буде, тому що немає фінансування. Тому це є на даний момент в моїй практиці така досить велика проблема, тому що немає належного дофінансування, і хлопці, які мають право отримати ті кошти, які справді були поранені, зазнали не лише втрати здоров'я, але й психологічних травм, вони мають право на скористатися тими пільгами.
До речі, з приводу права. Держава завжди робить все можливе для того, щоб максимально обтяжити людям реалізувати своє право. Це знаєте, в чому проявилося? В пресловутих документах, які підтверджують статус учасника бойових дій. Ну невже держава з першого дня, у початку бойових дій, з травня, наприклад, не розуміла, що це все призведе до видачі документів? Місяцями, 3 місяці не розроблявся базовий документ, чим буде це підтверджувати. В пресі нагніталось питання, в військовому квитку немає відмітки. Люди брали відмітку військовий квиток, довідку довільної форми. Після того вийшла постанова Кабінету міністрів, яка встановила довідку іншого зразка і не написала, що всім, кому видали раніше, ми додому до вас принесемо в конверті цю довідку попередню. Вона зобов'язала, переклала обов'язок. Причому більшість юристів сходиться на тому, які розробляли, що це зроблено умисно, щоб відсіяти частину людей. Але повірте мені, відсіють не аферистів, які за один день, ну, не буду приховувати, пригадуєте, в пресі було серія публікацій про колишнього начальника Генерального штабу Збройних сил, який на 1 чи 2 дні з'їздив в Югославію, отримав травму, отримав 200 тисяч гривень і прямий зв'язок з бойовими діями. Кажуть, що він отримав травму вже й під час АТО. Так от такі люди свої довідки зроблять, їм принесуть в кабінет. А контуженій людині з глухого села їй доведеться їхати в Білу Церкву чи в Миколаїв по місцю базування їхньої військової частини, щоб отримати цю довідку. Частина з цих людей ніколи за довідками не поїде. Певний сенс в цьому є, але держава не повинна поступати так нещиро. Я особисто, готуючись до передачі сьогодні, пригадував 1995 рік, коли відсіювали липових чорнобильців. Тоді держава встановлювала 3 хвилі перереєстрації для того, щоб відсіяти тих людей. Ну ви розумієте, приїжджали, заїжджали ціла колона, їм давали документ, що вони там були, відмітка, і вони виїжджали назад. І з метою цього відсіювання держава заставляла перереєстровувати, перереєстровувати, перереєстровувати. Люди вже не могли брати новий липовий документ. Але це не повинно бути ціною часу і знущання над тими людьми, який сидів в окопі, а зараз ще й мерзне при цьому. Держава йому цей документ повинна сама приносити, він не повинен за ним бігати. Це дуже нещиро з боку державних органів. І з приводу цього буде дуже багато судових спорів, тому що десь втратиться документ, десь буква в наказі по військовій частині не так буде видана, десь буде помилка. І ні один чиновник не піде на зустріч цій людині. Адміністративні суди просто будуть завантажені судовими спорами з цього приводу. Я в тому переконаний.
Саме бюрократична тяганина військові.
Ну, вона десь, напевне, повинна бути, тому що це мільярдні витрати з бюджету. Не буде уніфікованої системи перевірки учасників, відповідно, дуже буде багато зловживань. Але це державні проблеми. Ми живемо в світі IT-технологій. Повинна бути загальна база учасників бойових дій, і це повинно відбуватися так, як в будь-якій демократичній країні. Ти зайшов у відділ соціального захисту, і вони тебе бачать. І не треба їхати за довідкою в письмовому вигляді. Це ми ж печерний вік про те, що ми зараз робимо.
Ви згадали про чорнобильців, наскільки ймовірність, що така історія повториться, так? І знову не з липовими, з ігноруванням пільг і довгими роками отримання того, що належить.
З чим? З липовими учасниками чи з ігноруванням пільг? Майже в цьому переконаний, тому що держава буде робити всіляко, щоб економити бюджетні витрати. І вона буде робити все можливе. Це стиль. Ми не привчили державу. Буде численні позови до Європейського суду про невиконання рішень, про невиплату, будь-які сумніви. На сьогодні з чим стикаються? Чому військові частини не виплачують коштів? Нема коштів реально в бюджеті, нема під це фінансування. Ну, але є позиція Європейського суду, що це проблеми не людей, а держави. І вона повинна це передбачати, оскільки, ну, правда, все це мова йде після рішень судів, що вони повинні виконатися, але вони будуть, люди будуть звертатися і просити, щоб їм виплачували хоча б ті компенсації за отримані травми, каліцтва, інвалідності під час бойових дій. Це неминуче. На сьогодні зіткнулися з проблемами протезування, проблемами лікування, з проблемами ліків для тих людей, коли держава, що це треба було чекати місяцями, щоб закупили спеціальні речі.
Ліків.
До речі, такий дуже цікавий приклад. Я колись скептично відносився, коли реформували, скорочували військові госпіталі, скорочували, пробачте, навіть військову прокуратуру, про суди, колись мова була, їх розвертання в воєнний час. Всі хіхікали. А який це особливий період? Він настав. Ще 2 роки назад мали під ніж бути вирізані всі військові заклади охорони здоров'я. Держава вперше побачила, що вона може воювати. І правильно сказав один журналіст про те, що наша армія до початку цієї війни це була розросшаяся до безобразних розмірів, пробачте російську мову, рота почесного караулу, яка ні про що інше не думала, крім того, щоб на параді десь марширувати. І особливо чиновники, це я не про військовослужбовців.
Так, чиновники. Бо військовослужбовці вони доблісно виконували.
Так, вони готувалися завжди так, як в тій мірі, як їм надавали це можливість.
Пане Андрію, згідно цього закону про отримання статусу учасника АТО, скільки військовослужбовців українських отримує цей статус? І яка це тисяча?
Ну, дивіться, я б хотів сказати, що статус учасника бойових дій будуть отримувати всі особи, які перебували безпосередньо в районах проведення антитерористичної операції. Це є різні підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, СБУ, і там є безліч, безліч підрозділів. Окрім цього, до них <clears throat> в законі про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту є віднесення до постанови Кабінету міністрів, яка визначає перелік осіб, які набувають статусу учасника бойових дій.
І там є посилання на працівників підприємств та організацій, які залучалися і брали безпосередню участь в антитерористичній операції в районах її проведення. І виникає питання, ну, ми, напевно, з часом ще дійдемо, що будуть учасниками бойових дій не лише військовослужбовці або учасники добровольчих батальйонів або військових формувань, <clears throat> але й, можливо, і інші особи, які перебували безпосередньо в зоні АТО.
Медики, волонтери.
Можливо, медики, можливо, волонтери і таке інше. Але, звичайно, це буде, напевно, дещо складніше відслідкувати, особливо з волонтерами, хто там був насправді. Тому що медик, він скеровується, в нього є якісь відрядження, є там він приймається на облік, що він там перебуває в певній або госпіталі, або військовій частині. А з волонтерами це все <clears throat> дещо по-інакшому, тому що вони діють на власній ініціативі, зібрали допомогу, зібрали, сіли в машину, поїхали, передали, повернулися, а дехто залишається там. І як це буде все доводитись, поки що на законодавчому рівні це все не...
А взагалі потрібно, на вашу думку, от волонтерам такий спеціальний статус? Волонтер – це та людина, яка не отримує коштів за свою роботу, яка, в принципі, їх і не вимагає, так? Навіщо їй такий статус?
Ну, дивіться, питання, я думаю, полягає не в тому, навіщо їй, а чи готова держава належно оцінити вклад громадян в <clears throat> відстоювання її, тобто держави. І я вважаю, що такий статус має бути запроваджений як для усіх військовослужбовців, так само і для тих осіб, які приймають там участь. Тому що, ну, наприклад, якщо знову ж таки повернутися до цього закону, то там визначено такий статус, як учасники війни. В даному випадку у нас війни немає, але загалом такий статус є, і він відноситься до осіб, які в період Великої Вітчизняної війни, тобто Другої світової, працювали в тилу, на підприємствах, в школах і таке інакше. І їм такий статус присвоївся. Чи можна це якось передати або співставити з питанням волонтерів? Ну, я думаю, час покаже.
Але чітких критеріїв поки немає.
Дозвольте, я з цього приводу хочу сказати думку.
Так, так, пане
Заява Півторака, міністра оборони, який зробив це зовсім несподівану заяву, мені здається, що він сказав і не подумав, тому що поняття, воно суперечить існуючим на сьогоднішній день нормативним документам для визначення учасника бойових дій.
Полторака, так.
В порядку надання статусу чітко написано, що це або військовослужбовці, волонтери однозначно під них не підпадають, працівники підприємств, організацій, які залучалися Іншими словами, коли ви говорите про учасників, людей, які працювали в тилу, ці люди залучалися волею держави. Ви абсолютно праві, що волонтер діє добровільно, і він взагалі не підпадає під ідеологію нормативних документів держави про учасника бойових дій. Це перше. По-друге, фраза, ну, всі заграють з державних органів з волонтерами і з громадськістю, яка фактично взяла на себе ношу державних обов'язків. Всі заграють і це обіцяють. Питання стоїть в іншому. Особисто моя позиція, що статус учасника бойових дій повинен надавати людині, яка реально або приймала, ну, це треба розглядати, день, тиждень участь, пробачте, кіборги в аеропорту, місяць, яка була в зоні дій, ну, їсти варила, іншими словами. І третє, щоб не було таких, які приїхали, завтра ми виявимо, пробачте, ну, колишніх назву Денисову чи когось, який приїде в зону і сказала, що вона була волонтером і отримує статус учасника. Я не знаю, для чого він їй потрібен, наприклад, комусь з державних чиновників, який приїхав і він був в цю хвилину волонтером. Визначення. У нас є люди, які дійсно там забезпечують діяльність, вивозять поранених звітам. Є інші люди, які їздять на екскурсії. І якщо це все буде підряд, це, по-перше, суперечить законодавству, по-друге, не пояснює причин і критеріїв відмежування тих всіх людей і призведе до ще більших зловживань, які є. Без розробки законодавства не варто навіть про це говорити, тому що дуже багато волонтерів вже звертаються і запитують, а які шанси? Дуже багато з них. Ви знаєте, я скажу ситуацію реально. Учасники бойових дій є суб'єктами амністії, звільняються від деяких злочинів. І до мене зверталися люди в інтересах, чи волонтер, який зараз засуджується, не отримає статусу. Ну ви розумієте, що до чого це призведе. Дуже багатьом треба будь-який статус, в тому числі і чиновникам з цією метою. Про пільги то треба окремо переговорити.
Навіть уникнути люстрації. Чи є в законі про люстрацію?
В числі іншого і так, в числі закону про люстрацію є пряма норма, що люстрації не підлягають учасники антитерористичної операції, навіть не учасники бойових дій, а учасники антитерористичної операції. І оці всі люди, які приїдуть в генеральських погонах чи в прокурорських погонах великих, з великими зірками туди на декілька днів і виїдуть звітам, ну вже була така, ну, такий поштовх, конференція прокурорів в місті Краматорську. Преса вже обсмоктувала це. Чи не стануть вони, чи не звільняться вони від люстрації? Ну, специфічне питання, адже всі потім вони побіжать за документами, а це в зоні антитерористичної операції. Я чув, мені розказували з Донецька, що виїхати в Жданів? Не в Жданів, а в Маріуполь. А вони всі учасники. Тобто ДНРівці, які люди, які працюють, виїхали туди, отримали статус, потім зареєструвалися по українському законодавству, получають і пенсію і тут, і там, і користуються тими лазейками відсутністю єдиної бази будь-якої для обліку цього. Це численні зловживання, від яких ми будемо роками, роками відгукуватися.
Бази і співпраці установ органів між собою, тому що ніхто цього не відстежує. Кожен працює десь, наприклад, у Львові там адміністрації окремо собі працюють, в Києві окремо, і між собою обміну немає. Людина може реєструватись тут, там, там і користуватися пільгами.
І, як правило, документи про пільги отримують ті, хто думає наперед ще до початку війни, що йому це треба. Вони знають свої права. Адже питання багатьох цікавить звільнення від оподаткування, а це дає перевагу, все життя, комунальні послуги, це також дає переваги при лікуванні, в певних обставинах люди про це думають, про це. Але саме головне, є такі окремі точні моменти, які потрібні. Це амністія завжди, кожного року. Амністія, і кожен чиновник про це думає, який сидить на потоках.
Зловживання будуть, ми це зрозуміли, і, напевно, не поодинокі випадки. Що потрібно для цього? Переглядати закон, якусь спрощену процедуру ми вже отримали, Кабмін спростив процедуру отримання статусу учасника АТО, але нюанси, напевно, залишилися. Що ця спрощена процедура собою являє, Андрію? Наскільки буде простіше тепер отримати такий документ військовослужбовцю?
Ну, дивіться, спрощена процедура, вона полягає в тому, що тепер документи готують керівники військових частин і безпосередньо передають їх на відповідні комісії.
А не самі...
Тому в певній мірі це простіше, питання тільки тепер до командирів і керівників цих військових частин, які мають <clears throat> це все зробити в місячний строк. Вони зобов'язані зібрати і подати документи. Наскільки вони це будуть встигати, наскільки це буде затягуватися, і паралельно треба врахувати, що вони ще мають займатися своєю безпосередньою роботою, тобто як командири вони мають чимось керувати, а не займатися. Тобто, ну, я вважаю, що будуть затримки, будуть складності, але для самих учасників це є, ну, велике спрощення, тому що якщо комусь, умовно кажучи, там відірвало ноги, він перебуває в госпіталі, лікується, то він не може цим займатися.
Що потрібно, аби уникнути масштабних зловживань? Це створення якогось спеціального комітету, комісії, пане Олеже?
Ну, по-перше, всі державні органи повинні належним чином виконувати свої обов'язки. По-друге, не можна створювати комісії спеціально під певні випадки. Це призведе ще до більших зловживань, тому що зловживають найбільше ті, кого уповноважили контролювати. Реальний контроль – це контроль громадськості, контроль тих же волонтерів, тих же діячів, про те, що про кожен випадок подачі документів повинні в відкритій пресі появлятися інформація про ту людину, вона там день була, 2 дні чи 3 дні. Виявляли, була, не була. Зараз в цей період дуже просто відслідкувати згадки про цю людину чи щось інше. Зараз будуть робити, будуть виявляти масово ці довідки, перевіряти, оскільки прецеденти цьому є, і ті, хто робили фальшиві документи, вони були завжди і будуть людьми, які це будуть використовувати найперше. І вони найперші виявлять себе.
Я вам нагадаю, що в нашій студії були адвокати Олег Мицик та Андрій Дідух. Ми говорили про процедуру отримання статусу учасника АТО. З вами була Мар'яна Підковська. Побачимося рівно за тиждень. Бувайте!